Кутя – це те, без чого не можна уявити українське Різдво. Вона як борщ, у кожної господині своя. Наша Вікторія Курдубан вирішила дізнатися, як же готують головний різдвяний наїдок у різних областях України. Виявилося, що кутя буває рідка, густа, з юшкою і навіть із бруньками сосни.
Кутя – слово родом із давньої Греції, яке перекладається як варене зерно. Основні інгредієнти страви – крупа, мед та мак. Але єдиного рецепту її приготування немає.
По-різному, в кожної господині свій. Я їла і традиційну, яка вважається традиційною, це пшениця, сухофрукти, родзинки, мак, мед. Їла в деяких родинах у нас це кутя, яка рис залитий компотом.
Я зі Львова, і в нас традиція в родині така, що кутю готують чоловіки. Тобто жінки, ми їм допомагаємо. Традиційно додається пшенична каша, тертий мак, мед і подріблені горішки.
Кутя у нас традиційна, це з пшеничної каші, вона у нас густа. Ми додаємо туди родзинки, мак змелений попередньо, а також подрібнені горішки.
Вже уявили цей приємний солодкий смак куті. Аби ваша святкова страва була ще цікавішою, таємницями її приготування з нами поділилась сім'я Вовчак зі Львівщини, Ольга з Полтавщини та шеф-кухар Юрій Кошик. Терти мак для куті – чоловіча справа. Головну страву святвечірнього столу із пшеничного зерна пані Віра готує хоч і не в печі, як колись, утім за старовинним звичаєм.
Кутя варилася колись в посуді, де нічого не варилося. А якщо варилося, значить обов'язково треба було купити новий. Я кутю готую рідку. Зерно – це символ достатку і вічного життя.
Жменя волоських горіхів, мак і родзинки. Саме так із давніх давен господині присмачували головну різдвяну страву. А ще мед, утім, небагато, одну ложку. До речі, звідси і приказка – передати куті меду.
Меду не шкодують і у Полтавській області, розповідає господиня Ольга, до якої ми завітали. Ольга покаже нам два види куті – із узваром та юшкою. Основа страви – ячмінна, а не пшенична крупа. Узвар варитимемо на сушених грушках, яблуках та консервованій вишні.
Для приготування юшки у мене мак, ізюм і мед.
Раніше крупу та узвар готували у печі, але у сучасних хатах її майже не знайдеш, тому використовуємо духову піч. За розмовами сплинув час, і наші інгредієнти готові.
Кутя зварена, узвар зварений, прийшов вечір. Робимо юшку.
із маку й меду до куті. І будемо лаштуватися вечеряти.
Змішуємо усі компоненти юшки у глечику з водою. Далі насипаємо у дві миски кутю. Заливаємо в одну тарілку узвар, додаємо також фрукти, а в іншу наливаємо юшку.
Всіх запрошую до столу, всім смачного!
Посмакували полтавською стравою, повертаємося до Львова, де творить шеф-кухар Юрій Кошик.
Як на мене, в кожного є свій ідеальний рецепт куті, і в нас він буде таким. Ми використовуємо базово саму кутю пшеницю, мак з родзинки, мед, цукор – це все, що і горіхи грецькі, які зазвичай йдуть в більшість куті.
Та не все так просто. З незвично до своєї куті Юрій додасть в'ялену журавлину, ялівець як спецію, екстракт солодовий, гречаний мед та бруньки сосни, зварені у цукровому сиропі.
Чорний шоколад. Висока кухня вже, напевно, п'ятий рік підряд готує кутю завжди з шоколадом. І кожного року є люди, які повертаються тільки заради тої куті.
Отож, як завжди, потрібно зварити кутю, натерти мак, нарізати горіхи та шоколад, подрібнити у ступці ялівець. Збираємо до тарілки все по черзі. Спочатку сухі, а потім вологі інгредієнти.
Коли ти рівномірно розмішав всі сухі і тоді вже ввів густу масу, воно буде більш однорідніше, відповідно смак розійдеться, як на мене, округліше. Тому ми даємо спочатку горіхи, додаємо суху вялену журавлину, шоколад, можна весь відразу. Трішки солі дрогобицької, вона, по-перше, підсилить смак, а по-друге, який святковий стіл без свяченої солі. Ялівець як спецію.
Перемішуємо і перевіряємо, чого бракує. Необхідно, аби в ложці траплялися всі частини страви. Далі додаємо родзинки, бруньки, зерно, мак, мед і на фінал солод.
Його треба зовсім трішки, бо він такий має різкий солодовий смак, як бородинський хліб.
Їсти кутю Юрій Кошик радить одразу після приготування. Отож, обирайте рецепт, який вам найбільше до вподоби, та тіште рідних смачною кутею. Вікторія Кордубан, Павло Замрій та Вадим Кальченко. Програма «Очі».